Про економію пального говорять скрізь. Бензин останнім часом помітно здорожчав, і для багатьох машина тепер надто велика розкіш. Хтось повністю перейшов на громадський транспорт, хтось частково. Але погодьтеся, це так несправедливо мати авто, але відчувати себе шумахером за кермом лише подумки, тому що ціни на бензин не дозволяють їздити. Світова нафтова криза сімдесятих років минулого століття змусила вчених розвинутих країн серйозно замислитися над проблемою економії пального. Роки досліджень і тестів дали світу дивовижний, справді революційний винахід, який дозволяє тисячам людей без проблем користуватися автомобілем. Тепер цей пристрій можете придбати і ви. Пропонуємо вашій увазі революційний прилад для економії пального. Цей пристрій можна використовувати для будь-яких типів двигунів – бензинових, дизельних та тих, що працюють на газі. Він не лише допомагає заощадити на пальному, а й істотно продовжує термін експлуатації двигуна, захищаючи його внутрішню поверхню від корозії. Насправді принцип економії базується на моделюванні сигналу, який впливає на пальне. Схема проста. Під час роботи цього приладу змінюється молекулярна структура пального, тобто згустки молекул розпадаються на поодинокі молекули, стають активнішими, а отже, пальне значно краще вступає у взаємодію з киснем, збагачується ним і таким чином відбувається найповніше та найефективніше його згорання.
Лише уявіть, встановивши цей пристрій, ви, як гарантує виробник, зможете заощаджувати до двадцяти відсотків бензину. А це означає, що кожний п'ятий бак буде для вас безплатним. Це небачена економія.
Окрім зміни молекулярної структури пального, він стабілізує мінеральну та органічну структуру мастила, позитивно заряджаючи та активізуючи окремі молекули. Водночас покращуються фізико-хімічні властивості і таким чином внутрішня поверхня двигуна захищається від корозії.
Вам потрібно рідше заправляти автівку, і як наслідок ви заощадите до двадцяти відсотків коштів. Просто порахуйте, за твердженням виробника, замість ста гривень за бензин ви витрачатимете вісімдесят. Відповідно, на тисячі гривень ви заощадите цілих двісті. Це великі гроші. Або це додаткові двадцять літрів бензину.
Коли я почув про цей дивопристрій, то не повірив, що можливо заощаджувати від п'яти до двадцяти відсотків. Мій товариш, який вже користувався цим пристроєм, дав мені його протестувати. До встановлення цього пристрою двадцять літрів бензину вистачало на сто п'ятдесят три кілометри. Після встановлення на сто вісімдесят один. Різниця двадцять вісім кілометрів або майже дев'ятнадцять відсотків економії. Я перевірив і повірив.
Я досить скептично ставлюся до засобів та пристроїв для економії, але нещодавне здорожчання цін на пальне змусило мене замислитись над заощадженням бензину і сімейного бюджету. Побачив цей прилад по телевізору і вирішив купити. Мені дуже сподобалось те, що цей прилад я зміг встановити сам.
Щоп'ятниці я заправляв повний бак бензину. І ви уявіть мою здивованість, коли після встановлення цього приладу на наступному тижні я заправився у вівторок. Я заощадив пального на цілих три дні. Таким чином, я зараз заправляюсь раз на десять днів, і вартість цього приладу відіб'ється дуже швидко.
Термін експлуатації цього пристрою з моменту встановлення не менше десяти років. Гарантія, яку дає виробник, дванадцять місяців.
А тепер увага! Наш пристрій піддає ці речовини іонізації. Внаслідок цього нагар спочатку розм'якшується, а потім повністю розчиняється. Під час заміни мастила двигун повністю очищається і ці речовини остаточно виводяться з нього. Звісно, дотримання гігієни двигуна забезпечує оптимальну його роботу і подовжує термін служби.
Все це завдяки цьому дивовижному пристрою для економії пального. Він не лише економить до двадцяти відсотків ваших витрат на пальне, він ще й дбає про життєво важливі деталі вашого автомобіля. Це дійсно дивовижний пристрій.
Та й це ще не усе. Цей дивовижний пристрій полегшує запуск двигуна навіть за дуже низьких температур. Використання пристрою не потребує змін в електричному ланцюгу. Ви можете користуватися цим приладом не лише в автомобілях, а й в катерах, човнах, мотоциклах, генераторах тощо. Він має низьке енергоспоживання. Використовуйте цей прилад, і він допоможе вам значно продовжити термін служби акумуляторної батареї. Та навіть і це ще не усе. Багато хто переймається проблемою забруднення довкілля вихлопними газами. Якщо вас це також непокоїть, вам допоможе наш прилад, адже завдяки йому знижується токсичність вихлопних газів. Це дійсно дивовижна річ, яка стане у пригоді будь-якому автомобілістові.
Пристрій для економії пального дуже просто встановити. Він має три провідки. Два проводи, згідно з маркуванням на корпусі, під'єднуються до катоду мінус та аноду плюс. Третій провід підключається до корпусу двигуна вашого авто. Сам пристрій має спеціальну наліпку на одній зі стінок та кріпиться до будь-якої рівної поверхні під капотом вашого авто.
Просто вдумайтесь, це ж економія на пальному, яку ви чітко побачите вже за п'ятсот тисяч кілометрів пробігу. А ще економія на мастилах, подовження терміну роботи важливих і дорогих деталей вашого авто. Чи не цього ви завжди прагнули? Тепер заощаджувати на паливно-мастильних матеріалах стало можливо.
Просто зателефонуйте за номером, який ви бачите на екрані, та замовте цю дивовижну і таку потрібну річ. Заощаджуйте ваш сімейний бюджет, а ми вам у цьому допоможемо.